Слава Ісусу Христу! Господь сьогодні запрошує тебе до того, аби ти приєднався до тої божественної великої вечері, на яку кожного із нас запрошує. Як в родині, коли ми на обід збираємося або на вечерю зі своїми ближніми і родичами, де обговорюємо різні свої проблеми, різні свої радощі, так само Господь запрошує тебе кожної неділі і саме цієї неділі, аби ти прийшов, подякував Господу, подивився, до чого Він тебе кличе. Він каже такі слова: «Ось я, Господь, стукаю в твої двері і слухаю. Коли ти відчиниш, я піду з тобою і буду вечеряти з тобою». Сьогодні, дорогі брати і дорога сестро, питання звучить до тебе. Чи ти чуєш той стук у своєму серці? Чи ти чуєш і той стук, який кличе до того, аби Господь подбав про тебе? Чи ти чуєш, що немає в тебе тої радості і тієї любові, яку, яку би ти хотів мати? Чи відчуваєш, що не можеш дістати ту радість, яку тільки Господь тобі може дати? Тому в сьогоднішню неділю прийди й ти, брате і сестро, до храму, аби відчути, що Господь хоче дати себе тобі, аби ти мав радість, мир у своєму серцю, яку тільки Він, як єдине джерело любові, може дати тобі. Слава Ісусу Христу!